Зараз розповім всю правду про різницю цих обручок. Але це актуально буде лише в квітні двадцять п'ятого року. І так, це у нас обручка із золота, називається європейка шириною три міліметри. Всередині ми бачимо проби, розмір шістнадцять і п'ять, один п'ятдесят один грама. Це в нас теж обручка європейка, три міліметри шириною, шістнадцять і п'ять розмір, один дев'яносто вісім грамів. Тут в основі йде срібло і зверху напаяне золото. Давайте їх дві порівняємо. Отак от зверху, якби я одягла на палець, хіба видно якась різниця? Ні, не видно ніякої різниці. Лише якщо подивитись збоку, або якщо ви їх знімете, то буде видно, що в одної всередині золото, а в іншої срібло. Тепер по ціні.
Чисто золота обручка коштує шість тисяч сорок гривень, а та, що срібло з напайкою золота, коштує дві тисячі шістсот сорок гривень. Це актуально саме для цих розмірів. Хіба не чудова ціна? А тепер вгадайте на пальці, яка перша, срібна чи чисто золота. Перша — це знизу мається на увазі, знизу це, це звідси. От перша і друга. От і вгадайте, яка на мені перша? Срібло з напайкою золота чи золота?